Всім привіт! Мене звати Конев Олександр, я психолог, і сьогодні ми поговоримо з вами на таку тему: хто сидить на дейтингових сайтах знайомств, хто ці люди і чи взагалі можна знайти стосунки у таких застосунках, як Hornet та TINDER. Поїхали! Я маю певний досвід користування цими застосунками. Однак, якщо ви теж там сиділи, ви напевно знаєте, що чати зазвичай починаються з наступного. Привіт! І вам скидають певну фотографію оголеної частини тіла або відразу просять у вас. А чи можуть так початися стосунки? Ну, в теорії так, а на практиці це насправді не дуже реалістично, бо ви відразу бачите мотив людини, коли людина орієнтована на пошук сексу. Отже, перший тип людей, який можна зустріти у таких застосунках, як Hornet та TINDER, це люди, які мають сексуальну залежність. Відразу хочу сказати, що я тут не апелюю певними науковими даними. Я кажу з свого особистого досвіду, зі своєї практики і з досвіду клієнтів, з якими я працював. І дійсно, більшість людей, які сидять на застосунках Hornet та TINDER, вони шукають секс. Для них це короткострокове задоволення. І ці люди мають залежність. Тобто вони кожен день можуть змінювати партнерів. У них може бути декілька партнерів на день. І ці люди можуть займатися БДСМ-сексом. Ці люди можуть ходити на певні групові зустрічі. Да, ми всі розуміємо, про що мова. І коли ви зареєструєтесь у цих застосунках, і ви бачите більшість таких людей, ну а там дійсно легко знайти секс, то ви можете подумати, що, наприклад, всі геї такі, да, якщо ми говоримо, там, наприклад, про Hornet. І можете зробити певні хибні висновки. Але насправді ви бачите тільки ту частину геїв або там лесбійок, які саме зацікавлені в сексі. І тут буде неправильно робити висновок про всю ЛГБТ плюс спільноту. Друга категорія людей – це люди, які шукають стосунки від мотиву, щоб не бути одному. Не з ціллю того, що вони хочуть насичити своє життя новими враженнями та емоціями. Не тим мотивом, що бачать спільні цілі з людьми і хочуть разом чогось досягати, купувати будинок, мати дітей, подорожувати і так далі. А це люди, які просто хочуть заповнити порожнечу, яка є всередині них. Або вони відходять після минулих стосунків, або ці люди, в принципі, не автономні і вони бояться бути самі. І вони шукають просто людей, ким можна це замістити. Бувають такі випадки, коли дійсно з цього можуть вийти гарні, якісні, довгострокові стосунки. Але у більшості випадків, коли людина має мотив, страх не бути одному, то тут скоріше мова буде йти не про кохання, а саме про страх потім втратити людину. Мова про страх того, що цій людині зроблять боляче, і коли ця людина починає стосунки, вона може поводити себе доволі тривожно, весь час контролювати, весь час ревнувати партнера. І тобто ми теж можемо зробити тут певні висновки, які люди все ж таки в цих застосунках зазвичай сидять. Також варто виділити третю категорію людей. Це буде така певна сукупність першої категорії і другої. Це люди, які соціально не адаптовані. Мова про що? Коли люди не мають досвіду стосунків, у цих людей немає друзів, ці люди не мали жодного сексуального досвіду. Ці люди, які не уявляють своє життя взагалі без інших людей, і їм обов'язково хтось потрібен поруч. Це люди, які ведуть зазвичай віртуальну переписку, віртуальний чат, і вони уникають реальних зустрічей. Також людина може тут певними такими інструментами досягати певних своїх цілей. Хтось буде віртуально чатитися з ціллю, наприклад, отримати від вас фотографії оголені і потім вас шантажувати. Хтось просто буде задовольняти свою сексуальну потребу таким чином і не наважуватися зустрітися в реальності. До речі, соціальна така певна дезадаптація може бути одним із трьох таких факторів, який свідчить про розлад особистості. Так, дійсно, в цих застосунках теж можуть зустрічатися люди, які мають розлад особистості. Ці люди зустрічаються у всіх застосунках. Щодо відсотку, чи він там домінує у Хорнеті та в TINDER, чи не домінує, я не можу стверджувати, адже ніяких наукових досліджень щодо цього я не бачив. Ну і четверта категорія людей – це люди, які потрапили туди випадково. Коли тільки починають знайомитися, коли хтось дійсно, дійсно може шукати друзів, хтось дійсно шукає собі стосунки, але таких людей невеликий відсоток. І коли ці люди там реєструються, вони тільки починають знайомитися з цими сервісами та застосунками. От якщо ви почнете спілкуватися з цією людиною, якщо вам дійсно повезе, то з цими людьми ви маєте більш високий шанс на те, що стосунки будуть довготривалими і будуть якісними. Але зазвичай такі люди не затримуються надовго у застосунках.
на сайтах дейтингових знайомств. Розумієте, людина, яка автономна, яка фінансово незалежна, у якої є друзі, яка не має страху самотності настільки яскраво вираженої, людина, яка не має розлад особистості або інші тривожні розлади, коли їй потрібно весь час з кимось бути, когось заміняти. Ця людина не буде сидіти довго на дейтингових сервісах або у певних застосунках, бо ці люди можуть шукати інші, більш конструктивні варіанти для знайомства. Що це може бути? Це можуть бути як реальні зустрічі, це можуть бути як пошук певних гуртків по інтересам, це можуть бути колеги, це може бути одногрупники по навчанню. І так, це може бути і соціальні мережі, такі як Facebook або Instagram, але тут варто підкреслити, що ці соцмережі, вони не орієнтовані на пошук сексу, вони не орієнтовані на пошук стосунків. І, відповідно, там зустріти людей, які мають саме мотив пошук сексу, навіть якщо ці люди це не усвідомлюють, то там ризик цього нижче, а відповідно вища вірогідність того, що можна знайти людину, яка теж орієнтована на побудову довгострокових стосунків. Я наговорив доволі багато. Це відео я намагався зробити максимально простим, максимально зрозумілим. Так, я багато чого спрощував. Так, я не апелював науковими даними. Я апелював тільки своїм досвідом і досвідом своїх клієнтів та своєю практикою. Якщо вам сподобався такий формат відео, коли я просто розмовляю про щось життєве і ділюся своїм досвідом, ставте вподобайку, залишайте коментарі та обов'язково підписуйтесь на канал. Ми будемо разом з вами просувати український психологічний контент. На цьому в мене все. До зустрічі на наступному тижні.